Сьогодні, значить, проводила своїх домашніх на прогулянку і, думаю, трошки відпочину. Пішла помити руки, дивлюсь, кран брудний. Ну, вирішила швиденько його протру, а потім така, ну і стіни відразу. Коли мила ганчірку, заляпала футболку. Зняла, ну, думаю, треба відразу інші речі в прання закинути. Зібрала їх по дому, відкриваю машинку, а там попереднє прання не розвішене. Дістала. Потім зняла з сушарки речі, що вже висохли. Ну, добре, попрасую вже відразу. І тут згадала, в мене досі нема прасувальної дошки. Швидко зібралась і поїхала обирати, поки мої додому не повернулись. Фух, до вечора встигла. А вам знайомий такий день відпочинку? Ну добре, як вже зрозуміло, говорити сьогодні буду про прасувальні дошки. Як же ж обрати оптимальний варіант і на що звернути увагу під час вибору? Почнемо з матеріалу полотна дошки. Існує декілька варіантів. Прасувальна поверхня може бути виготовлена з деревинної сировини, металу чи пластику. МДФ, ДСП та фанеру використовують в максимально бюджетних моделях і рідкісних. От тільки подивіться, лише 5 з майже 200 з використанням дерева. Ті, що з фанери, виходять занадто важкі. З пресованої сировини легші, але є ризик деформації під впливом високої температури та вологи. Отже, можна брати з деревовмісною основою, якщо у вас є єдина задача – купити дешево. Більш вдалим варіантом буде металева чи пластикова стільниця з перфорацією чи з металевого сітчатого листа. По-перше, такі моделі пропускають пар і не накопичують воду. Таким чином мінімізується можливість замокання одягу при прасуванні, підвищується швидкість і якість прасування, а також знижується ризик корозії самої стільниці. По-друге, немонолітна стільниця дає можливість зробити виріб не надто важким, щоб не надриватися під час розкладання і пересування. Для мене особисто ідеальний варіант – поверхня з перфорацією, бо у сітчастої є маленький недолік. Якщо виробник у комплекті пропонує чохол без підкладу чи підклад занадто тоненький, і ще коли чохол трішки зношується, на одязі під час прасування може залишатися відбиток основи. Такий собі сітчастий візерунок. Хоча це не є прям великою проблемою і коригується правильним чохлом. Отож, щоб без проблем і пригод користуватись дошкою з сітчастою основою, слід обрати чохол з якісним підкладом. Краще войлочним, ніж поролоновим. Він довше зберігатиме форму. Щодо матеріалу самого чохла, мені до вподоби натуральні тканини, тому бавовняний вважаю ідеальним варіантом. Але існують ще термостійкі, вони синтетичні і можуть бути з антипригарним покриттям на основі силікону, металевих волокон та іншого.
На відміну від натуральних чохлів, витримують більш високу температуру, тому надійніші в роботі. Також є бавовняні з металізованими нитками. Ці теж витримують високу температуру і відображають тепло, що покращує якість прасування та швидкість. Але я все одно за екоматеріали і ще раджу обирати стримане забарвлення, без яскравих візерунків. То, по-перше, стильно, а по-друге, немає ризику, що чохол зіпсує ваш одяг своїми фарбами. Буває рідко, але чула і про такі ситуації від знайомих. Наступна двійка показників, на які слід звернути увагу, то каркас та ніжки. Вони в парі забезпечують надійність та стійкість дошки. Добре, коли ніжки трошки ширші та довші за саму дошку. То, звісно, б'є по компактності, але робить пристрій стійким, тобто не шатким. А безпека понад усе. Вони можуть бути П-подібні, А-подібні та Т-подібні. П-подібні, то одразу скажу, погано. Вони дешеві, хлипкі, і на просторах інтернету можна начитатися історій про нещасні випадки з їх участю. Інші дві конструкції кращі, на них нарікань в рази менше. Значним плюсом є наявність антисковзьких накладок, знову ж таки для впевненої фіксації на підлозі. Але надійність всієї конструкції залежить від якості матеріалів каркасу та кріплень основних розсувних елементів. І, звісно, від системи фіксації каркасу та регулювання по висоті. Більшість сучасних прасувальних конструкцій мають 5-6 різних висот, щоб і маленька жіночка знайшла для себе оптимальне положення, і рослий мужчина. Але виключення є, тому не забувайте перевірити наявність регулювання висот і чи підходить саме вам зазначений діапазон. Далі поговоримо про розмір робочої поверхні. Його обирають, виходячи з кількості прасування і можливості зберігання прасувальної дошки в квартирі. Тут, здається, зрозуміло, є простір в хаті, береш побільше, немає, радієш маленький. Але в мене є особиста порада. Не беріть пристрій якихось дуже нестандартних параметрів, бо то в майбутньому ускладнить вибір нового чохла, а його рано чи пізно змінити доведеться. Отож, матеріал основи та чохол обрали, визначили з надійним каркасом та ніжками, перевірили, щоб дошка підходила під ваш зріст і підібрали дошку під розмір квартири. А що ще? Тепер час звернути увагу на різноманітні аксесуари, що йдуть чи не йдуть в комплекті з основним приладдям. Додаткові приблудки та розширена комплектація роблять прасування більш приємним, якісним і швидким. Підставка для праски штукенці однозначно must have. Це не тільки пожежна безпека, а й збереження чохла в первісному вигляді, без прожогів і підпалин. Бувають варіанти з підставкою для парогенератора. Тут же за надобністю, як парогенератора нема, то і в підставці немає сенсу.
Тримач для проводу, наприклад, служить, щоб під час роботи праскою не доводилось весь час поправляти дріт. При цьому він зроблений таким чином, що ніяк не обмежує ваші дії. Варіант з подовжувачем позбавить від необхідності гладити тільки там, де дріт праски дістає до розетки. Навісна поличка для білизни – річ відносно необхідна і зручна. Особисто я її не розпробувала. А от прасувальний рукав вважаю штукенція незамінна для просування сорочок, блуз і навіть складних вузлів на платтях. Окрім цього, існує безліч додаткових дрібничок: штанги та плечики для попрасованої білизни, кронштейни, гачки. А ще існують цілі прасувальні системи, де конструкція функціональна і прям живе своїм життям. Але то тема для окремого огляду. Що воно таке, можете ознайомитися на прикладі приладу від Керхер. Отакий мій сьогоднішній гайд з вибору приладдя для прасування. Сподіваюсь, завдяки цьому відео ви впораєтесь з придбанням швидше за мене. Якщо цей ролик був вам корисний, ставте лайк. Та навіть якщо його подивились просто так, ставте лайк, підписуйтесь на канал Домашні гаджети та тисніть дзвіночок. Па-па!